Всім привіт! Вже настала зима, поки що без снігу, але ми сподіваємось, що незабаром випаде багато снігу. Сьогодні я хотіла вас познайомити з оповіданням, як хлопчик хотів приголубити сніжинку. Але спочатку давайте спробуємо скласти речення про сніжинку з такими словами: між, біля, на, перед. Де сховалася сніжинка? Сніжинка між ялинками. Сніжинка біля ялинки. Сніжинка перед ялинкою. Сніжинка на ялинці. Молодці, діти! А зараз ми сніжинку порівняємо з деякими предметами. Сніжинка легка, немов пір'їнка. Сніжинка холодна, мов морозиво. Сніжинка біла, неначе цукор. Сніжинка красива, як кристал. Сніжинка прозора, наче скло. Повторіть ще раз, ви молодці. А тепер уважно слухайте. З неба злетіла сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, наче зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка. Хлопчик думав, ось впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простяг долоню, він захотів приголубити сніжинку. А вона впала на теплу, добру руку хлопчика й розтала. Хлопчик з жалем дивиться на руку, на долоні блищить крапелька, мов сльозинка.
Сподіваюсь, вам сподобалось. А зараз я вам пропоную самостійно розказати оповідання про хлопчика, який хотів приголубити сніжинку. Вам в підказку ці малюнку. До зустрічі!